Отче, поясніть, що то малось на увазі, сказано у Бога 1000 років, як один день, і один день, як 1000 років. От то і має значення. Ми Бога <clears throat> сприймаємо, ну не то, що сприймаємо, ми приписуємо Богові часом людські якості, що Бог так, як людина, знаєте, от як нам буває, не раз добрий настрій, не раз нездалий, не раз, каже, всіх би тако обняв, поцілував, а не раз всіх би взяв, побив би, розумієш? <laughs> У Бога так не буває. Це ми такі люди. І ми приписуємо Богові, що він такий, як ми. Трохи посидів, трохи сі змучив, трохи, ой, вже, певно, старий, знаєте, як малювали там, не раз, як навіть малюють Пресвяту Тройцю, в принципі, це зображення Пресвятої Тройці, воно є неканонічне, щоб ви знали. Бо малюють як отець, як старший чоловік, ну як тато, так? Ісус Христос, ну, ми його бачили, знаємо як Син, і Дух Святий в виді голуба. В принципі, воно не так. Але щоб людина розуміла, щоб мала якесь поняття, тому так і малюємо. І тому ми представляємо собі Бога якогось старшого діда, такий на небі сидить, такий старший. Ну, ясне діло, що не молодий, ні? Ясне діло, що не жінка, так, а чоловік, так? Не так. І не чоловік, і не жінка. Абсолютно з іншої опери. І поняття старий – це для людини, бо людина старіє. Бог не може бути старий і молодий. Він є. Він є той, хто є. Він є субстанція, як самоособове буття. Він не може бути старий і молодий. І коли ми говоримо: Господи, для Тебе один день, як 1000 років, і 1000 років, як один день, це означає, що Господь Бог один мій день може розкласти на 1000 років. Кожну секунду подетально проаналізувати, що немає жодних проблем для Бога. Кожну секунду проаналізувати. Такі розміри часу, що нам навіть в голову не вкладалося. Бог може їх проаналізувати детально, а може бути один день і 1000 років як один день. 1000 років пройшло як один день. Тобто тут йдеться про те, що для Бога час не має значення. Бог так ходить по часі, як людина по книжці, знаєте. Тобто остання сторінка то перша. Куди хотів, туди полистав. Як ми маємо сьогодні можливість кіно дивитися, так? Беремо Беремо телефон, заходимо в YouTube і дивимося трансляцію. Раз на початок, раз на середину. Ні, чекай, чекай, де тут проповідь? Треба підмотати сюди. О, так, проповідь. Ой, чекай, реклама, боже мій. Все, пройшла реклама, дивлюся проповідь. <clears throat> Бог так може посувати нас, куди хоче. Він є незалежний від часу. От так, як є відео записане так, ну там в інтернеті чи на комп'ютері, де-небудь, і там є таке тайм-код, так? Тобто відстань часова. І ти собі куди хотів посунув. І з того місця вже дивишся. Хотів зупинив. Ну, я не кажу, що так, але примірно так Бог може гуляти в нашому часі. І коли пише євангелист, коли Ісус Христос каже, що я є Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог не мертвих, а живих. Не мертвих, а живих. Тобто, як він каже, перше, ніж був Авраам, перш ніж був Мойсей, я є. Тобто Христос не називає себе, що Він був, так? То людина може бути там. А Він каже, я є, бо Він може бути і тут, і там. І тому от поняття один день як тисячу років, тисячу років як один день, це з того розуміння, що для Бога немає обмеження в часі. Він може побігти наперед, так, подивитися, що з тобою буде завтра там. Потім вернутися назад і думати так, щоб він то дурниць не наробив, я йому пошлю оту людину. Не слухай, я йому пошлю ту людину. Я йому ще там щось пошлю, нехай подивиться Ютуб, подивиться, о, там отець Василь Колодій що скаже, а ну може вчує, а ну може вчує. І так, Бог посилає, щоб нас виправити, щоб ми не наробили багато дурниць, а мінімум. Повністю без дурниць ми не годні, але щоб їх було мінімум, як можна менше. Отак от є поняття часу, простору і Бога. І Бога як субстанції, як магістату, який є над оцим всім. Він це все створив, з'єднав, дав нам і каже, користуйтеся. Ви дивіться, створив землю, так? Купа всяких хімічних елементів у цій землі, але просто земля. І людина починає досліджувати цю землю. Так, спочатку зробила собі то, потім то, а тепер вже навчилася видобувати оці всякі полупровідники, робити на них там всякі мікросхеми, робити всякі гаджети, робити телевізори, телефони, лампочки, які світять, провода, які проводять і так далі. Це все ми взяли з землі.
Користуючись розумом, склали у відповідній пропорції і творимо. Творимо як Бог. Ну, не так, як Бог, бо Бог робить то досконало, але як Бог сам процес, що ми можемо творити. Бо це є створення на образ і подобу Божу. Не такі, як Бог, а на подобу, як маючи здатність творити. Взяв людину з землі, як каже Святе Письмо, взяв глини, зліпив, вдихнув в неї духа, і людина стала живою. Всі такі, як? Та взяти людину, то там всі ті самі ці хімічні елементи, які є в землі. Тільки людина – це і творіння Боже. А все, що робить людина, то творіння наше. І все, що ми бачимо навколо нас, цей іконостас, оцей аналой, ця підсвітка, цей хрест, це все творіння рук людських, користуючись можливістю, яку нам дав Господь Бог. Тому ми кажемо, що без Бога нічого не можемо робити, бо без Бога ми нічого не можемо робити. Отак я вам коротко розказав про магістат Божий, про субстанцію Божу і чому так псальмопівець подає, що для тебе 1000 років як один день і один день як 1000 років. Бо тому що Бог є поза природою. Іван Попадюк. В чому зміст прямої трансляції? Зміст прямої трансляції в тому, що люди мають можливість молитися онлайн разом із нами на службі Божій. От в тому весь і зміст. Більше ніякого змісту я не знаю. Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, будь ласка, чому в молитві тропарі троїчні просимо Бога 12 разів? Господи помилуй. Чому 12, а не більше? Ну, я, от, як ті люди, які укладали устав, вони чимось мотивувалися. Я зараз так просто від себе не буду вгадувати, чому вони установили 12 разів. Все має значення, і коли є один раз Господи помилуй, є потрійне Господи помилуй, та? І перед потрійним Господи помилуй там є молитва усиленого Молитва посиленого благання. Коли вже після тої молитви починається потрійне. А 12, ну, напевно, ще якесь більше. Ну, щоб точно конкретно, я не знаю. То коли укладали устав, ліпше якось спитати з першого джерел, яка була мотивація, чому 12 разів. Так, Леся. Слава Ісусу Христу! Отець, дякую за ваші проповіді і роз'яснення. А поясніть, будь ласка, чому не ставлять квіти на великий престіл? Дякую. До престолу богослужбово є припис, що там може бути. Там має бути ківот, мають бути підсвічники, має бути антимінс, без якого неможливо служити службу Божу, має бути елітон, має бути Євангеліє, хрест ручний. Крапка. І більше нічого. Все лишнє не може там бути. Бо тому що це є престіл, це місце, на якому Христос приносить себе в жертву, щоб показати перед Богом, перед усіма, що це є місце, куди там навіть, якщо диякон щось бере з престола, то йому священник дає Євангеліє, там де на вхід, священник бере Євангеліє, цілує, благословляє, все, пішов на вхід. Тобто, щоб віддати особливу шану для Святого Престолу, там нічого лишнє не ставиться. Є отут тетрапод, накладайте тут, що можете, так як ми. Підставки збоку на самий тетрапод, тут, отут, квітів багато, так що. А на престол ні. Так, Василь Стецик, щось тут, що тут.
Ту саме. А ні.
Поясніть, будь ласка, що означає, хто приймає малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. Ну, що тут не зрозуміло? Якщо ви приймаєте малу дитину в ім'я, ну, як Ісуса, то й приймає Його, ім'я Його. Якщо я нагодую дитину, бо я християнин, якщо я прийму когось, бо я християнин, мене так церква вчить, то от ваша нагорода. Це так, якби ви нагодували, напоїли, одягнули самого Ісуса Христа. А як ви приймаєте малу дитину не як дитину Божу, а то, що ви хочете того карапузика потискати, такий, він такий файний, така булочка, ну то ти собі пообнімав, та й все. Але коли ви приймаєте в ім'я Ісуса дитину, Він каже, не забороняйте дітям приходити до мене. І ти такий, Боже мій, дай я це чудо маленьке обніму.
Бо Господь Бог любив їх. Я хочу, Господи Боже, так само приблизитися до Тебе через цю любов до цієї дитини. Воно таке чудесне. Ну тоді воно вам буде зараховано. Хотів спитати, мій син пробуджується дуже часто вночі і плаче, чогось боїться. Що робити? Ну, тут питає, чи дитина хрещена, це правильно. Треба запитати, чи хрещена. Дивіться, <clears throat> не то, що дитина, ми так само не раз пробуджуємося вночі, не може заснути. Це все стреси. Людина, яка перебуває в стресі, коли стрес на неї діє, є люди різні. Одні є сильніші, другі слабші. І нема такої людини, на яку стрес би не діяв. То, що там хтось не показує, що він не боїться, що йому не страшно, ну, особливо військові, так? Вони в постійному стресі перебувають. І є хлопці міцні, є не дуже. Є ті, що скоро ламаються, а є ті, що дуже довго тримаються. Але все рівно стрес – це є стрес. Постійний стрес. Якщо тих хлопців не міняти, то буде не дуже добре. Зламається любий. І тим більше, коли ми говоримо про дитину. Дитина ще не сформована до кінця. Багато чого не розуміє, багато не розуміє заради чого і для чого. Тут ракети, тут то. І дитина чує і бачить атмосферу тата і мами. Вони бачать, що тато і мама стривожені, вони переживають. І це не тільки можна про війну, про ракети, про щось інше. Переживають, десь гроші вложили, або вже треба віддавати, грошей нема. І тато з мамою передають ту тривогу. Дитина грається, навіть вроді би вас і не слухає. Але ця тривога передається. Діти дуже чуйні, особливо на батька і на матір. Навіть якщо хтось другий прийде, дитина може бути в стресі, перелякатися, але вона знає, що та людина скоро піде. І цей стрес, пішла людина, пропав стрес. А ви, якщо вдома живете в такій атмосфері стресу, пам'ятайте, що дітям то теж передасться. Приходите, обійміть один одного. Розкажіть один одному, який ти сьогодні гарний, яка ти сьогодні гарна, а ти сьогодні молодець. А пішли на вулицю, там посварилися, попереживали заради дитини, щоб дитина тим не була інфікована. Прийшли далі до хати і все далі. Де наша маленька квіточка? Ану ходи сюди, мамка тебе обійме. Не передавайте дітям свій негатив.
Дякую щиро всім вам за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Благословення Господнє на вас і благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.